Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Днями в столиці відбулося вручення національної легенди України. На церемонії нагородження виступили Монатік і Роксолана. Вони чуттєво виконали трек «Пісня про пісню», який створив легендарний композитор Тарас Петриненко, який, до речі, теж став лауреатом премії.
Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов. Роксолана, ай!
Зорепадом летять роки у майбутні віки. М-м. Серед радощів і біди з нами пісня назавжди. Тільки пісня поміж тисяч мрій поведе до майбуття.
Співак Віталій Козловський теж виступив на врученні національної легенди України. Він виконав пісню Кузьми Скрябіна «Мам». Співаю після промови Володимира Зеленського. Співаю, щоб вшанувати загиблого героя, чия мати отримує відзнаку з рук президента посмертно. Співаю символічно пісню того, хто свого часу став моїм провідником і наставником, яка має зараз особливий сенс для кожної, хто чекає сина з війни, підписав Козловський своє відео в інстаграмі.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Дуже чуттєво, як на мене, та зараз не про сльози. Про гордість за своїх маємо говорити. Нову пісню Тіни Кароль «One Nation Under Love», яку вона написала з американською композиторкою Дайан Уоррен, номінували на Греммі.
В скронях б'ється пульс, дощ іде із куль, обрані молоді віддають життя разом до кінця. Непереможна надія, одна мрія, одне серце биття і Одна доля. Я відчуваю обійми, такі сильні, одне серце биття і одна доля, одна доля, одна воля.
І ще трохи про масштаби. У мережі з'явився перший трейлер документального фільму «Суперсила», над яким працював популярний американський актор та режисер Шон Пен. Щоправда, робота над фільмом розпочалася ще наприкінці двадцять першого року, проте перебування Шона Пена в Києві двадцять четвертого лютого двадцять другого, в день початку Великої війни, зробило його безпосереднім свідком подій та перетворило документальну стрічку на емоційну розповідь голлівудського актора та режисера про країну героїчних людей.
Sometimes in pursuing a curiosity about something going on in the world, maybe part of it is because you're looking to believe in something. There are people that you meet who are the embodiment of that hope that you want to have.
The film we'd set out to make was not meant to encounter an existential threat to democracy, just a spirited story of a comedy superstar turned president.
Be careful. We're currently in this situation where there's a major Russian buildup.
The situation was changing and feeling more urgent.
Go, go, go. They had two impacts in town.
Oh my God.
This modern country was suddenly at war.
Ukrainians have this historical willingness to be a democratic state. And because it is so hard to get.
Це всі новини понеділка. Слава всім тим, хто наближає нашу перемогу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.